Найрозумніший учень України у галузі географії з Івано-Франківська, вихованець двадцять п'ятої школи Роман Букатюк, став призером міжнародної олімпіади у Бразилії. Там він виборов бронзову медаль. Загалом на змаганнях були представлені понад два десятки країн світу. Роман зізнається, ця перемога для нього дуже важлива. Не підвів людей, які йому допомагали і які в нього вірили, а ще змагався у своїх найулюбленіших предметах.
Найбільше емоцій це від того, що я зустрів дітей з дуже великої кількості країн світу. Вони всі такі <laughs> цікаві, такі прикольні, класні. Ця медаль для мене дуже важлива. Я казав, що це друга мрія в моєму житті. Перша мрія – це закінчення війни на Сході, а це вже, власне, друга.
За Романа горді як вчителі, так і батьки. Мати призера зізнається, пристрасть до знань в її сина була ще змалку.
Він дуже багато енциклопедіями цікавився, купляли йому багато книг, він міг одну книгу буквально прочитати за пару годин.
В історії з перемогою не обійшлося і без допомоги меценатів. Народний депутат України Олександр Шевченко оплатив хлопцю витрати на дорогу в Бразилію, а нині подарував переможцю одну з його мрій – новенький ноутбук. Вважає, що підтримувати обдарованих дітей – це обов'язок громадянина.
Міжнародні змагання, чемпіонат світу, який був в Бразилії, ще раз підкреслюю, що у нас дуже талановита молодь і що саме Україні, напевно, що не бракує розумних людей. В Україні тільки бракує, напевно, що того, щоб люди змогли збільшити кругозір свій, їздити в різноманітні країни і бачити, як весь світ розвивається.
У майбутньому Роман Букатюк мріє стати сейсмологом. Зізнається, ця професія не надто популярна в Україні, тому сподівається, що саме він підштовхне цю науку до справжнього розвитку в нашій державі.